Можна.
Отож, шановні колеги, переглядаючи попередні сюжети, ви повинні були переконатися в тому, що кожен з нас, який готовий надати допомогу людині в невідкладному стані, повинен мати з собою як мінімум постійно дві головних речі. Перша річ – це пара гумових рукавичок, нестерильних. І друга річ – це бар'єрний пристрій, яким можна вдихати в тіло постраждалої людини. Це ті речі, які можна носити просто з собою, в кишені, в портфелі, в жіночій сумочці, в театральній сумочці, в барсетці, в чому завгодно. І ці вже речі забезпечать вам елементарну безпеку при проведенні обстеження постраждалого і заходів серцево-легеневої реанімації. Такі речі, як бинти, кровозупинні і інші, вони повинні знаходитися в аптечках, в автомобільних, автобусних або просто в офісах. Це все, в принципі, повинно бути в будь-якому приміщенні, де ви знаходитеся, тобто ці речі вам хтось перенесе рано чи пізно, але при первинному контакті з постраждалим для вашої особистої безпеки цих два вироби медичного призначення є вкрай необхідним. Якщо підняти їх вартість, в сумі це коштує приблизно 50 гривень.